Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні тема висадки цибулі під зиму. Розповім, як це роблю я. І почнемо з того, що розповім, чому я це роблю саме під зиму. А роблю я це по трьом основним причинам. Перше, це отримання урожаю на декілька тижнів, а то й 3 тижні раніше, ніж ми будемо висаджувати цибулю навесні. По-друге, це отримання набагато якіснішого урожаю, і це факт. І по-третє, що для мене досить важливо, це отримання ранньої зелені. Тобто перо ви отримаєте набагато раніше. Коли ж висаджувати нашу цибулю під зиму? Тут дуже-дуже багато різних думок. Дехто розповідає, що краще висаджувати за 25, дехто за 30-35 днів до початку морозів, при середній добовій температурі 5 градусів. Я не знаю, як ви розпізнаєте, коли там будуть морози, чи будуть вони через 30, чи будуть вони через 25 днів. Я в своїй конкретній ситуації керуюсь власною практикою, а вона полягає в тому, що я дивлюся в першу чергу на температуру зовнішнього повітря. Висаджую цибулю я, як правило, у другій половині жовтня, коли середньодобова температура тримається приблизно 5-7 градусів тепла. Наша основна задача, пам'ятайте, це те, щоб цибулини мали час укорінитися, а це приблизно десь 2 тижні, але не встигли пустити перо. Тому, друзі, я орієнтуюся по погоді. Я не можу бачити наперед, чи буде мороз через 30 днів, чи впаде сильно температура через 20 днів. Орієнтуюсь по погоді на сьогоднішній день. Як правило, у мене це виходить середина, друга половина жовтня, початок десь листопаду. І плюс враховуйте те, що навіть пізніше ви будете все одно наші цибулинки укривати якоюсь мульчою. Я це буду робити звичайним опалим листям. Дехто ще радить там іглицею, але я не заношу іглицю на город, скажімо так. Це буде опале листя, можете також агроволокном. Тепер переходимо, друзі, до питання ґрунту. В самому ідеальному випадку ґрунт, ось цей, ми повинні підготувати за 2-3 тижні. Тобто я сюди вже перекопую опале листя, перегній і даю йому трішки відстоятися. Трішки це 2-3 тижні. Він відстоюється, усідається і все. Подивіться, який він пухкий. Подивіться, тут просто часнику, цибулі ідеально рости. Якщо у вас ґрунт, друзі, не дуже родючий, мало родючий, то ви можете додати, скажімо так, трішки більше перегною, приблизно 6 кг на метр квадратний, або ж поєднати його із суперфосфатом. Ось він у нас 25 грам на метр квадратний. Мені, в принципі, це не потрібно, повторюсь, ґрунт у мене і так досить родючий. Єдине, що я додаю, це ось таку золу, яку я трішки перемішую потім в лунці з землею, та й все. Ділянка для висадки цибулі має бути обов'язково хоч трішки, но захищена від вітру. Пам'ятайте про це. Тепер, друзі, по самій цибулі. Ви повинні обрати якісний посадковий матеріал. Ось тут ми купили цибулю Халцедон. Це я буду перший рік пробувати цю цибулю висаджувати.
У мене ще є інша цибуля, але просто показую вам на прикладі. І тут багато де зустрічаю, що потрібно цибулю калібрувати. Ось такі у нас цибулинки, да? І ви повинні їх відкалібрувати. Тобто до 1 см, на сівок від 1 до 3 і, скажімо так, вибірку від те, що більше 3 см. Можете калібрувати, я, в принципі, цього робити не буду. Єдине, що я повністю переглядаю цибулинки. Буває, трапляються ось такі трішки наче підпорчені, тому я їх не висаджую, друзі. Повірте, на одну-дві цибулини ви не обіднієте, а знищити ваш урожай воно може запросто. Ось, як ми будемо висаджувати? Глибина висаджування оцієї, скажімо так, канавки у мене 7-8 см. <clears throat> Висаджуємо донцем донизу, ось так, всю нашу цибульку. Відстань між ними, між цибулинами, у мене буде приблизно 5-7 см. Тобто отака ось. І кому цікаво, відстань між рядками ми пропонуємо 15-20 см, проте бачив варіанти і 30-35 см. В будь-якому випадку це ви будете вирішувати особисто самі. І поки, друзі, висаджую нашу цибулю, декілька слів про протруювання. Коли я виклав відео... А, до речі, друзі, по мульчі мульчувати буду ось таким звичайним листям. І таким же листям я перекопую ділянку, як я і казав, за 2-3 тижні. По протруюванню, <clears throat> коли виклав відео про часник, були деякі запитання з приводу того, що навіщо протруювати і так далі, і так далі. Я в своєму відео лише розповідав, друзі, які є варіанти протруювання і яким користуюсь я. Використовувати їх чи ні, це ваше право. В моєму випадку часник останні роки просто пропадав, тобто він вражався хворобами, гниллю. Після протруювання останні 2 роки часник дуже добре родить. Я лише його протруюю 2 годинки перед висадкою, все. А робити вам це чи ні, це ваше право. Цибулю я протруювати не буду, тому що в мене вона, не знаю чому, можливо, хтось мені підскаже, можливо, в когось таке також було в практиці. У мене вона і так ідеально зростає, тобто часник вражається хворобами, а цибуля ні. Я не знаю, з чим це пов'язане. Ось, в принципі, все, що я хотів сказати. Дотримуйтесь цих основних правил. Навіть якщо ви вже не встигли підготувати грядку за 2-3 тижні, то хоча б зараз, друзі, трішки внесіть добрив, якщо вона у вас мало родюча, або в простому випадку листя, яке зараз повсюди є, перегній, перекопайте, дайте їй, на мою думку, трішки відстоятися, перекопую я на один штик, скажімо так, лопати, і все, і висаджуйте. І дуже люблю дуже-дуже ранню зелень, дуже-дуже раннє перо. Повірте, це те, що потрібно. Сподіваюся, відео було для вас корисним, друзі. Дякую, що ви зі мною, і всім гарного дня.